Так, друзі, ось так проходить процес оновлення програмного забезпечення. Під'єднали комп'ютер, робимо все на вулиці зі своїм обладнанням. У нас в бусі все є необхідне і для механічних робот, і для електронних робот. Приїхали до вас, от як до цього власника цього, цього трактора. До речі, він нас замовляє вже не перший раз. Вже на цьому майданчику ми були улітку. Тепер купив чоловік себе, собі ще один трактор. Проблеми ще ніякої нема в системі AdBlue або клапана Е Г Р, але власник на опиті вже знає, скільки коштує простій, скільки коштує AdBlue, скільки коштують взагалі ці поломки. Тому зразу замовив нас. Ми приїхали. Зараз вісім ранку, ми вже в Києві, працюємо. Після цього, після виконання робіт, ми все перевіряємо та їдемо до наступної єдиниці техніки. Тому телефонуйте, ми самі з міста Дніпра, але виїжджаємо по всій Україні. Працюємо по договору, люба форма оплати, люба техніка J C B або там Клас, або John Deere, без питань. Відключаємо, ремонтуємо екологічні системи. Також можемо зробити підвищення потужності, що актуально в агротехніці. Телефонуйте. Всім розкажемо, покажемо, це все безкоштовно зробимо. Після цього, як приймете рішення, приїдемо до вас та виконаємо роботу. Всім добра!